Привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжимо грати в Viewfinder. Напевно, це буде останній епізод. Скоріш за все. Якщо ми не будемо сидіти на цьому 2 години. Oh, fuck. 5 хвилин для чого? Тут щось жорстке буде. Відчуваю.
And so, your choice is made, and it begins.
Що ж ти зробив?
I'm impressed, even now.
Стопе, стопе.
What drives you? Hesitation is the enemy of innovation. Do you think you have the power to reshape your world? Reality isn't as forgiving as this place.
Чекай секунду.
This failsafe was to prevent us losing everything.
Oh, shit.
This place will leave nothing behind. How will you find your perfect solution now?
Ой-ой. Курва. Йопсель. А, все, я понял. Бляха. Та ну. Ясно, ясно, добре, давайте зараз пройду скоренько.
Do you think there's a way forward? Even without an answer? Even without absolutes?
You did well. It's thanks to you I understand. Mirren, she was desperate to find the truth on her own. But I see now there is no singular truth, no perfect answer. If anything, meeting you in this place was the closest I would ever get to knowing.
Нема, коротше, нормальної відповіді, нормальної правди.
Tell me, the red world that awaits you, is it loving? Is it healing?
Коротше, червоний світ, який тебе чекає, він любить тебе.
I see. I suppose our time has come to an end. Thank you for stopping by. I wish you well.
Дякую, що ти завітав. А, це, походу, відсилка була на цей кота з країни цей. З ліса, коротше.
You're back! Oh, thank God.
Ти повернулась?
You made it.
О, дякую Боже.
<laughs> I was worried.
Ти зробила.
You went dark. Don't scare me like that.
Я почала хвилюватись, ти пішла
You probably need some rest. I guess it was too good to be true.
в темноту. Тобі треба віддихнути.
A singular answer to all our problems. A bummer, for sure. But it's not the end. We can keep brainstorming other... Hmm? Wait. What's that?
Чекай, що це? І все? Чесно, я не знаю, чи там є якась інша кінцівка, треба буде глянути, але скоріш за все, що ні. Тому що можу сказати? Ну, прикольненька гра, не напряжна, нормально грати. Так, цей епізод 8 хвилин, то, напевно, трошки виріжу з того, щоб воно було якось разом 15 хвилин хоча б, щось таке. Тому, надіюся, вам сподобалось. Дякую всім, що ви подивилися. Розкажіть, як вам ця історія, типу, я щось не дуже поняв, що там в кінці квітку вони взяли і що з того, типу, ну, з тої квітки зрозуміти. Тому думаю, що Тут якесь глибоке значення, типу, людство пішло по звезді, вони зробили цей апарат, типу, але як вони в цьому апараті, типу, як вона забрала оцю квітку? Як, типу, це ж VR. Воно може звідти, ну, вона може звідти все, що хоче забрати, типу, то це не VR, це якийсь паралельний всесвіт тоді, що, типу, заходить. Я ще не міг поняти це, ну... Ага, Viewfinder VR Prototype 2020 року. То воно ще скорше вийшло. Що можна сказати? Ну, гра прикольна, puzzle такі, типу, знаєте, не напряжені. Ну, я би дав повноцінну сімерку цій грі. Типа, не знаю. Може, хтось більше би дав, але... Ну, такі ігри мало, але їх прикольно пограти. Там раз пограв, пройшов, ти забив хер. Забив, коротше, забив просто. Тому, не знаю, розкажіть ви, як вам ця гра. І не забудьте поставити лайк, коментувати, підписуйтесь на канал, якщо ви новенький, та не забудьте поставити дзвіночок. І як зараз нема що грати, там тільки вийшло Remnant, друга частина, але це щось типу Dark Souls шутер, аля, не знаю, типу я дуже такі ігри не люблю. І я зараз трохи Diablo граю. Чесно, не знаю, що грати, тому я думаю, що ми пройдемо ще A Tale Plague Stories, Plague Tale, типу Requiem, там вийшла українська мова, ми можемо пройти на українській мові. І потім інші ігри, які ну, згідно, ну що згідно, типу, ну ті ще не пройшли. Тому думаю, що буде так ліпше пограти, то що вже не пройшли, а не щось починати нове, бо я зараз не знаю, типу, реально немає щось таке хороше, щоб пограти. Грати просто на тій біз якусь гру, щоб просто пограти, аби, ну, типу, було, ну, я таке не люблю і не хотів би, щоб на каля на всякий якийсь треш був. Тому, якщо маєте якісь пропозиції, якісь щось таке, то кажіть, можемо зіграти, подивитися, глянути, чи зайде. Ну, але щось не таке, що йде дуже довго, типу не щось таке з відкритими всесвітами. Таке щось як, ну, от Oxenfree ми грали, можна щось таке наподобі пограти, або, ну, щось таке, щось типу того. Давайте ще зараз глянемо, може тут щось в кінці буде, але я не думаю дуже сильно, що тут щось є. Навіть не можна перемотати нічого. Кажу, сімерочку повноцінно, типу, і не жалію, що пройшов. В принципі, тут не треба дуже сильно мати інтелект, щоб пройти так. Просто попаритись, посидіти. Justice for Kate.
Слухайте, а давайте зараз гляну, чи є ще якась кінцівка, бо якщо є, то можна буде знову пройти. Ну, добре. Всім дякую, всім пока.